Державна програма забезпечення рівності жінок і чоловіків прийнята у 2013 році. І я думаю, що всі ви знаєте, що між цією четвертою поспіль і третьою програмою держава 3 роки була і жила без спеціальної державної програми. Це надзвичайна прогалина. За ці 3 роки ми втратили національний механізм. За ці 3 роки ми втратили всіх радників, практично всіх радників з гендерних питань, які були при главах обласних адміністрацій. Ми втратили остаточно всі гендерні робочі групи в 10 міністерствах, які були на 2010 рік. Ми фактично втратили таку координаційну можливість, як проведення міжвідомчих координаційних ради при Кабінеті міністрів. І наразі прийняття цієї програми, яку так довго чекало суспільство, над якою так багато працювали експерти, до якої долучилися практично всі міжнародні організації і громадянське суспільство України, є для України надзвичайно важливою. Але її реалізація можлива лише зусиллями всіх разом і кожного окремо, тому що навіть не питання, ви побачите це в слайді, наприклад, на цей рік з запланованих 668 тисяч держава виділила лише 62. Питання не в тому, питання в спроможності. Сьогодні спроможність реалізовувати державну гендерну політику має бути підтверджена нашим суспільством. Інакше той шлях, який ми маємо пройти до європейських стандартів життя нашого суспільства, нами буде дуже-дуже довго торати.